Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде такий матеріал про обрізку винограду. Як підготувати його на зиму, треба його правильно обрізати. От. У винограді знаходиться на міжвузоллях такі перетинки. Нам треба зрізати отак навкоси і зрізати почку, не залишаючи нічого. Це сама правильна обрізка вважається. Перед тим, як працювати із кущами, з нашим матеріалом, нам треба обробити наш секатор бажано спиртом або дезінфікатором любим, який є. Ми зараз будемо обрізати весняної посадки кущик. Ну, лоза у нас не визріла. Ми його ріжемо на повторний рост на 4 почки. От так ми його обрізали. Це він у нас готовий вже буде до укриття. Тут залишилось раз, два, три, чотири почки. 4 бруньки нам буде достатньо для наступного року. Зараз ми переходимо до то потом, то про укриття буде. Зараз ми переходимо до наступного куща. Після кожного куща нам треба обробити наш інструмент. Щоб не перенести якісь захворювання, ну, так можна занести рак, який хворіє виноград. Для цього ми обробляємо це все. Йдемо до наступного куща. Це наш наступний кущ. Це, ну, якби цей кущ виріс, він би вже був наступна обрізка от такого розміру була б. Ми беремо, ну, залишаємо так. Я не вважаю бруньки, ну так, на глаз, щоб було достатньо для наступного року.
Давай на наступному покажи, по чому ти ріжеш.
Ага. Почку зрізаю. Так. Оце тут. Так, йдемо до слідуючого. Так, не забуваємо, обробляємо ми секатор. Це вже нам не треба.
Тут стане у нас питання, який залишить побіг для зимування. Оцей побіг, наприклад, ми не можемо його залишити, тому що він жируючий, він дуже товстий, він не перезимує. Якщо ми його залишимо, на наступний рік на цьому побігу може розвитися отакого розміру у нас пагін, і він не буде далі розвиватися, тому що всередині пори будуть, ну, від морозу можуть полопатися. От, ці вже будуть такі по пів метра, а ці такі й лишаться. І думають, ну як це так, все росте, а це не росте. Це просто коли сокорух маленький, воно може вирости маленьке, а сокорух увеличується і рост прекращається. Так, ми вибираємо пагони найближчі до низу. Ну, оці. Оце хороший пагін, я його лишаю. От так я зрізаю. При обрізці викидається приблизно 90% всіх пагонів, які є. Ну, цю лозу можна буде використати потім для черенків, якщо вона вам потрібна. Так, по штуках я не считаю. Приблизно поміряв, відрізав. Наша задача на наступний рік заповнити оці всі ділянки лозою.
Ну-ка, щас. Покажи, де ти ріжеш іменно. Чекай. Так.
Так, есть. Це ми викидаємо. У нас должно бути тут на кущі приблизно 30 плодових гілок наступного року. Ми їх зараз не вважаємо, але ми будемо брати верхні, а ці ми будемо удаляти, ті, що ростуть униз.
Так, переходимо сюди. Що у нас тут? Нічого хорошого. Тут ми зрізаємо. Зелені теж вони не зимують. Ті, що не визріли, ми всі викидаємо. Ну, це все, що залишилось. Це навіть товста, ну, других немає. Ну, от приблизно їх буде.
Це так виходить
6 рукавів дав по кусочку десь вони будуть. От, наступним кущем я вам покажу, як обрізати виноград, в якому не визріла лоза. От він ріс, ріс і лоза не визріла. Ми його обрізаємо на три почки, на три бруньки. От так. Потім ми будемо звідси брати. Можна буде лишати один побіг з гроною, а один просто пустий, холостий, без нічого.
Не попирскався.
А, точно.
На половину.
Да. О, стоп, це. Ну, оце можна использовать. Це можна использовать.
Це оставлю, його можна буде отак підв'язати на той от. До речі, якщо у вас виникне питання, що буде, якщо залишити, наприклад, визрівший пасинок, чи буде з його ягода? Да, ягода з його буде.
Це у тебе в руках пасинок?
Оце пасинок. На побіг можна лишити пасинок, з його буде ягода, як із звичайної лози.
При самій землі.
Отак. Хоп.
Чуть не сказав.
Це теж. Так. От. Ну, цього буде достатньо для наступного урожаю. Пасинок я теж зріжу. Отак воно розположиться. Раніше я лишав більше, запасні лишав оці рукава. Я побачив, що в цьому немає ніякого смисла, тому що, ну, на наступний рік, якщо воно буде пропадати, наприклад, що щось вилетить, то воно не спасе. Якщо пропадає, то пропадає весь кущ. А якщо зимує ловко, ви вкрили правильно, все зробили так, як треба, у вас вся лоза дуже добре перезимує. Даже в прошлому році ішов зимою дощ, і все було в воді повністю. Я думав, воно пропаде. Ну, був гарний урожай, все перезимувало добре. Так що все, до побачення. Всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. У нас вже є 200 підписників. Я всіх вітаю. Все, до побачення.